Все це заголовки статей лише за останні декілька місяців. Тож яка ситуація наразі зі сховищами і хто та яким чином намагається нажитись на безпеці киян? Загалом за минулий рік в Києві налічувалось понад чотири тисячі укриттів різного типу. За дві тисячі двадцять другий рік було відремонтовано п'ятсот шістдесят три укриття. Наступного відновили тисячу сто п'ять об'єктів на суму майже півтори мільярда гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році місто виділило майже два з половиною мільярди гривень на облаштування захисних споруд. Цього року на будівництво та облаштування сховищ заплановано витратити майже два мільярди гривень. Де великі бюджетні кошти, там й чимало бажаючих урвати собі ласий шматок. І ні, це не про гучні або красиві слова. Взяти хоча б до прикладу ремонт укриття школи в Дніпровському районі Києва. В червні дві тисячі двадцять третього року управління освіти Дніпровської райдержадміністрації уклало договір на будівництво захисних споруд для школи номер сто сорок шість з компанією Smart Universal Group на суму в сто сімдесят шість мільйонів гривень. Фахівці моніторингового порталу «Дозору» виявили в кошторисі ТОВ Smart Universal Group завищені ціни на деякі будівельні матеріали, що можуть призвести до переплати в тридцять шість мільйонів гривень. В поле зору ЗМІ та правоохоронних органів потрапив й Подільський район. Так, в листопаді дві тисячі двадцять третього року між управлінням житлово-комунального господарства Подільської ер де а та підрядною організацією було укладено договір на ремонт підвального приміщення в житловому будинку. Для здійснення технічного нагляду за якістю виконаних робіт було залучено ще одну приватну фірму.
Встановлено, що обсяги та вартість фактично виконаних робіт не відповідають визначеним проєктно-кошторисною документацією. Підозрюваний, який мав здійснювати технічний нагляд за виконаними роботами внаслідок неналежного виконання своїх службових обов'язків, усіх цих недоліків не помітив. Відтак усі роботи були оплачені у повному обсязі.
Відповідно до висновку економічної експертизи, розмір збитків, завданих столичному бюджету, становить понад двісті тридцять тисяч гривень. Та найбільшого розголосу цьогоріч набрала історія про розкрадання бюджетних коштів в Шевченківському районі столиці. Так, за даними слідства, дві тисячі двадцять другого року управління освіти Шевченківської ер де а уклало договір з підрядною організацією на ремонт укриттів у школах. Загальна вартість робіт – майже чотири мільйони гривень.
Натомість встановлено, що обсяги та вартість фактично виконаних робіт в одній зі шкіл не відповідають зазначеним в документах. Відповідно до висновку експертів, загальна вартість виконаних робіт завищена на майже півтора мільйони гривень.
Та найцікавіше те, що засновник Офісу трансформації Максим Бахматов заявив, що до розкрадання цих коштів причетний заступник Віталія Кличка Микола Поворозник.
Організувала цю оборудку Євгенія Ярова, очільниця управління освіти Шевченківської райдержадміністрації. До схеми Ярова залучила афілійовану будівельну компанію, яка, згідно інформації, де-факто належить заступнику Кличка Миколі Поворознику.
Розкрадання бюджетних коштів на будівництві та ремонті укриттів для столиці явище не нове. В дві тисячі двадцять третьому році в розслідуванні проекту «Наша справа» ми вже розкривали корупційні схеми, пов'язані з сховищами, та проводили ревізію укриттями. На жаль, результати цієї ревізії невтішні. Більшість об'єктів були в критичному стані. Посилання на цей випуск ви знайдете в описі до відео. Цього разу ми проведемо ревізію тими ж сховищами, щоб з'ясувати, чи змінилась ситуація за майже два роки. Невелика ремарка. Під час першої ревізії ми обирали об'єкти завдяки мапі укриттів застосунку «Київ цифровий». І зараз ми нею скористаємось також. Шевченківський район, вулиця Чикаленка, колишня Пушкінська. Раніше на мапі укриттів ми могли побачити, що саме тут знаходиться сховище. Втім, наразі у нас нічого немає на мапі, та на самій локації сховище все ж таки є. Ось як цей об'єкт виглядав раніше. Різниця очевидна. Втім, перевірити укриття зсередини нам не вдалося. Зараз укриття зачинене, оскільки воно відкривається лише під час повітряної тривоги автоматично. Ми спробували дізнатись, скільки обійшовся капітальний ремонт цього сховища. Однак визначити це неможливо, оскільки комунальне підприємство, керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Шевченківського району міста Києва, як замовник робіт, не вказало адреси укриттів в тендерній закупівлі. Втім, ми знайшли тендер на роботи з технічного нагляду. Закупівля пройшла без використання електронної системи. Угоду уклали з фізичною особою-підприємцем Міщенко Едуардом Олександровичем на суму понад сто сімдесят сім тисяч гривень. Рухаємось далі. Голосіївський район, вулиця Велика Васильківська. Раніше на мапі тут було позначено укриття, втім, наразі ми бачимо, що воно відсутнє і не дивно чому. Вхід до приміщення перегороджено вазонами, а самі сходи завалені та закинуті сміттям. Наступний пункт призначення – Дніпровський район. Дніпровський район, вулиця Нестайка, один дріб вісімнадцять. На мапі бачимо, що укриття тут розміщене, тож зараз його перевіримо.
Ну що ж, формально укриття справді є, але чомусь що одні, що другі двері зачинені. Хоча під час попередньої ревізії сховище було відчинено. Той же район, вулиця Шептицького, двадцять. Тут на мапі ми бачимо не лише укриття, а й пункт незламності, який зараз будемо перевіряти. Та ревізія не вдалась, укриття було зачинено. Печерський район, вулиця Коновальця, двадцять дев'ять. На мапі укриттів тут позначений об'єкт, а значить, ми його зараз перевіримо. Ну що ж, я насправді дуже приємно здивована, оскільки е, різницю видно неозброєним оком. Ви зараз можете побачити кадри, яким це укриття було раніше. Тут є все необхідне для комфортного перебування в укритті. Раковина, гігієнічний душ, бойлер для теплої води і навіть пеленальний столик. Тендер на проектні роботи оголосили ще в квітні дві тисячі двадцять третього року. Його виграла компанія ТОВ І Б К «Основа» вартістю сто шістдесят сім тисяч. В червні дві тисячі двадцять третього року управління житлово-комунального господарства та будівництва Печерської райдержадміністрації в Києві оголосило тендер вже на виконання робіт. Перемогло ТОВ «Агранбуд» з найнижчою пропозицією в два мільйони триста двадцять чотири тисячі гривень. Втім, в грудні дві тисячі двадцять третього року компанія уклала ще один договір на додаткові роботи на суму в чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Зауважимо, раніше ТОВ «Агранбуд» уже фігурувало в розслідуваннях. Так, за інформацією ЗМІ, ТОВ «Агранбуд» та П П ремонтно-будівельна компанія «Будкомплекс» привласнили бюджетні кошти на капремонті трьох корпусів Олександріївської клінічної лікарні Києва за шістдесят мільйонів гривень. Ба більше, з жовтня дві тисячі двадцять третього року компанія знаходиться в чорному списку антимонопольного комітету. А в травні дві тисячі двадцять четвертого року компанія змінила назву на ТОВ «Експо Юніт». Тож, звісно, укриття відремонтоване і виглядає гарно, але дивлячись на репутацію фірми-виконавця, виникають сумніви. А чи не занадто дорого? У висновку, столичні укриття за чотири роки повномасштабного вторгнення і справді поступово відновлюють, що, в принципі, показала наша ревізія. Однак через відсутність контролю за будівництвом таких важливих критичних об'єктів на них наживаються як приватні компанії, так і державні службовці, розкрадаючи бюджетні кошти. Тож наразі необхідний ретельний моніторинг тендерів на будівництво та ремонт укриттів для того, щоб в подальшому уникнути подібних ситуацій. Ми зі свого боку продовжимо досліджувати тендери.
Моє вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва. І разом з вами я привітаю нашу гостю. На зв'язку буде Ольга Романова, журналіст, голова руху «Русь сидящая». Ольга, здравствуйте.
Добрый день.
Ну и что ж, начнем, конечно же, сегодня, с сегодняшнего дня. Мы проанализируем историческую перспективу э, Дня памяти и победы над нацизмом. восьмого мая президент Зеленский обратился к своим коллегам, к своей нации и сказал о том, какой на самом деле, в чем разница между парадом свободы на Майдане Незалежности и парад страха, который ждет, ждет э, э, хозяин Кремля завтра. А какие у вас ощущения от этого дня? Ну и, конечно же, давайте поговорим о том, как случилось, что в России... Кстати, между прочим, сегодня еще один есть важный исторический день. Сегодня первая инаугурация президента Путина. И мне сегодня на глаза, вот готовясь к этому эфиру, попалось видео, в котором а, Ельцин представляет Путина и с такой паузой говорит, что какой неожиданный для меня день. В это время камеры показывают Путина, который даже замешкался. Это прозвучало как некоторое страх перед будущим или даже некоторое сожаление за это, об этом решении. Но, тем не менее, случилось то, что, что случилось. Так что у Путина сегодня тоже своеобразный юбилей. А чем завершится этот парад победы, по вашему мнению?
Ну, действительно, это удивительно, потому что во всем мире, но вообще-то так было и раньше в России, все-таки девятое мая — это прежде всего день скорби. И недаром всем нам известная песня, что это праздник со слезами на глазах. И э, в этот день, конечно, принято прежде всего э, поминать погибших. Этот день скорби и во всей Европе. Э, сейчас Трамп, конечно, сказал, что тоже собирается делать какие-то парады, э, но вообще-то это и в Америке был день скорби, прежде всего по павшим, по жертвам. Конечно, это э, день скорби по жертвам в Киеве, который очень долго оборонялся. Я напомню, что Киев — город-герой, который оборонялся э, очень долго, очень много, в отличие от Минска, который сейчас почему-то восславляет Путин. И опять же, жертва Холокоста, Бабий Яр — это Киев. И не только Киев, э, очень большие потери была э, полностью оккупированная Украина, надо сказать, понесла, в отличие от других частей Советского Союза. Но Путин сейчас приватизирует этот день. Этот день, правда, ему никогда не приватизировать.
Ну, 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 Трамп, да, Трамп ему не дает приватизировать, потому что Трамп напомнил, кстати, вы вот вспомнили Трампа, он сказал, что без Америки, без американской армии э, эта бы победа, эта победа была невозможна. Только благодаря Америке победа союзников во Второй мировой войне стала возможна только благодаря США, э, заявляет Трамп на церемонии подписания э, прокламации, которая как раз провозгласила восьмое мая, восьмое мая Днем Победы. Ну, собственно говоря, Мы сейчас об этом тоже поговорим, потому что мне, он, он не просто приватизирует, он переписывает историю, вычеркивая там, сколько, четыре украинских фронта. Э, и, и дело, кстати, Минск, не будем забывать, что Минск пал, в отличие от Киева. Ну, это исторические подробности. И, кстати, надо сказать, важная историческая правда, э, которую Путин скрывает, так же, как и тот факт, что Сталин в первые дни воевал ведь на стороне Гитлера в этой войне. Насколько опасно вот это переписывание истории, которую затеял Кремль?
Ну, вы знаете, это очень опасная вещь с точки зрения просто подрастающего поколения, вот этих всех бесконечных уроки, уроков о важном. Это переписывание истории для взрослых и детей. И это э, то, что помогает ему продолжать войну и помогает э, испоганивать до, в общем, уже до дна, мне кажется, испоганенный э, менталитет россиян, которые уже не могут отличить добро от зла, э, черное от белого, фашизм в России э, от демократии в любых других странах, в общем, фактически в соседних странах. И то, что страна возрожда... возрождающегося и возрожденного фашизма клеймит фашизм где угодно, только не у себя, вот это все, конечно, итоги переписывания истории. И за историческую правду, конечно, сейчас дают сроки. Дают сроки большие, дают сроки учителям истории, дают сроки поисковикам, такими как Юрий Дмитриев, дают сроки музейным сотрудникам, не только историкам. И музей ГУЛАГа переделывают в музей какого-то быта. Воспоминания опасны. И понятно, что все, что работает на Путина, такое ощущение, что уже Путин архитектор победы. И вот, кстати говоря, недаром сейчас в преддверии девятого мая по стране продолжают открываться памятники Сталину. И, судя по всему, в одной из центральных станций московского метро, метро Таганская кольцевая, там тоже скоро откроется барельеф со Сталином. Все-таки он косплеит именно Сталина. Он мог косплеить кого угодно. Он мог косплеить душечку Брежнева, он мог косплеить рубаху парня Хрущева, он мог косплеить кого угодно, хоть Наполеона, хоть императора Александра Третьего, который у него стоит портрет, как мы видели в его квартире, так называемой кремлевской. Но он косплеит именно Сталина с репрессиями и забирает как бы у него архитектуру победы. Вы знаете, в любимом и очень популярном паблике «Страдающее средневековье», паблик-то, конечно, веселый, но на самом деле с хорошей очень исторической, так сказать, подоплекой. В этом паблике где-то с год назад был опрос, какой исторический факт вас больше всего поражает? С огромным отрывом победил ответ один, что вот, собственно, читатели, а их миллионы, поражает больше всего факт, что Иосиф Сталин успел пожить при Путине. Я напомню, Сталин умер пятого марта пятьдесят третьего, а Путин родился в октябре пятьдесят второго. И у меня иногда такое ощущение возникает, ну, все диктаторы такого гитлеровского типа любят эзотерику. У меня есть ощущение, что кусочек, не то что реинкарнация, да, но кусочек духа-то в него вселился, конечно.
То есть реинкар... реинкарнация, реинкарнация, вы полагаете? Угу.
Или он себя в этом убеждает, но очень удачно.
А сегодня произошло еще, мне кажется, невероятно важное событие, пусть даже запоздалое на, на восемьдесят лет, но насколько, насколько м- важный знак для тех людей, которые стоят сегодня за спиной у Путина и оправдывают э, его злодеяния. сорок, главы сорока девяти немецких корпораций сегодня подписали открытое письмо, в котором признали ответственность крупных немецких компаний в укреплении власти нацистов в тридцатые годы. Приход к власти национал-социалистов в тысяча девятьсот тридцать третьем году был бы невозможен без провала тогдашних руководителей в политике, армии, судебной системе, в экономике. Немецкие компании способствовали укреплению власти национал-социалистов, думая о собственной выгоде, а многие компании и их представители были вовлечены в эти